Доброго вечора, ми з України. І вечір нам приносить блекаут. Сусідні будинки подекуди, ліхтарики, переносні лампочки. Школа світиться, але наші будинки ні. Навіть найвищі. Як люди на тридцять сьомий поверх ходять. Наша квартира не є виключенням. Але що це? Холодильник працює. І навіть гуде. І світло є. Давайте розбиратися, як так сталося. Щитова. І ось воно. Два сто амперних, сто ампер-годинних свинцевих звичайних автомобільних акумулятори, інвертор і невеличкий щит для керування цією всією схемою. Лампочку я поставив сюди тільки для зйомки. Дивимося. А оце, власне, зміни і доповнення, які я зробив. Все, що знаходиться по лінії ліворуч від зеленого смайлика магнітика, це щитова. Щитова там, де лічильник. І жовтим маркером помічені зміни, які я туди вніс. Можна побачити три автомати, найпотужніший на плиту, і два по шістнадцять ампер це на освітлення і розетки. Отут я вніс розрив, зробив. І вивів звідси через автомат на тридцять два ампери назовні. А тут у нас входить в щиток іззовні. Що це за зовні, будемо розбиратися трохи згодом. А зараз подивимося, як це виглядає у щитку. Можливо, не дуже презентабельно, але, але. Ось ці два автомати по шістнадцять ампер, а ось на двадцять п'ять. Власне, отут от стояла перемичка з двадцяти п'яти на шістнадцять перехід. Оце вхід загальний. Цієї перемички, як ви бачите, немає. Іде перемичка на автомат. В моєму виконанні він на сорок ампер, бо на тридцять два я не знайшов.
І, власне, оце вхід уже той, який на схемі позначений. Ось він іде на вхід шістнадцятиамперних двох автоматів і перемичка між ними. Багатожильний кабель використовував, кінці запакував у гільзи. Гільзи клема. Це, власне, і все, що там було. Ну, звісно, підключення нейтралі та заземлення. А тепер що це за чудо? Так, ще один момент. Дроти виходять. От в такому коробі проходять, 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 проходять і заходять у цей щиток. Головний елемент цього щитка – це оцей перемикач. Перемикач один нуль два він називається, два входи, один вихід. І може бути ще розімкнений стан, коли він нікуди не підключений. Це основний його елемент. І на схемі він ось. Коли у нас вибран режим від мережі, на схемі він, власне, і показаний. Вхідна фаза йде сюди, сюди і одразу йде на вихід через цей перемикач. Коли режим вибирається від інвертора, тобто від акумуляторів, то схема стає трохи-трохи іншою. Інвертор живиться завжди. Наголошую, це автомат, це для захисту всієї цієї схеми. Інвертор живиться завжди на вхід його. Власне, якщо вихід на інверторі за допомогою цієї кнопки увімкнений, то і вихід є завжди. І поки є вхід, заряджаються акумулятори. Що з виходом? Вихід іде на цей же ж перемикач. Якщо ви перемикаєтесь на режим живлення від інвертора, відповідно, братися фаза буде звідси, з виходу інвертора. Інвертор здатен видавати до однієї цілої двох десятих кіловатів потужності, і він видає чистий синус. Синус настільки чистий, що навіть холодильник стартує без проблем. Стартує і працює. А окрім цього, ще разом з холодильником може працювати мультиварка потужністю вісімсот ват. І це без якихось там особливих проблем, нічого не помічено, ніяких нештатних режимів. Щоправда, я перевіряв це протягом ці два навантаження не більше, ніж півгодини. За цей час мультиварка доварила і далі я не перевіряв.
Акумулятори обирав з великим запасом поємності, щоб не розряджати їх дуже глибоко. Дивимося далі. Що у нас тут є ще? Ось підключення батареї до інвертора. Батареї дві послідовно з'єднані по дванадцять вольт, загалом двадцять чотири вольти. Ну, це номінальна напруга. Щоб вони нормально заряджалися і експлуатувалися, потрібно використовувати балансувальник батареї. Для чого? Навіть якщо батареї з однакової партії, вони можуть заряджатися, вони мають ємність неоднакову, тому можуть заряджатися нерівномірно, хоч трішки воно та й відрізняється. Щоб не страждала одна з батарей, яка менше заряджається, цей балансувальник, власне, і потрібен. Пропозиції на ринку є, але здебільшого це активні балансувальники. Активні, тобто до батареї, що має більшу напругу, підключається паралельно резистор потужний, який своїм нагрівом розряджає, трішки забирає на себе енергію, власне, і дає можливості збільшити напругу на батареї, на якій була вона менша. Схема стежить за напругою і намагається її вирівняти якомога більше. Але оскільки зараз треба економити енергію, то я вирішив зробити власну конструкцію з реактивним балансувальником, яка буде відбирати енергію від більшої і не гріти повітря нею, а заганяти її в меншу. Схема зараз в роботі. Якщо буде цікаво, продовжимо в наступних випусках обговорювати цю тему. Що тут ще можна побачити на цій схемі? Мабуть, ви звернули увагу, що ми використовуємо двополюсний перемикач. Чому так? Другий полюс іде на отаке джерело живлення. З двохсот двадцяти видає п'ять вольт. Будь-який звичайний, будь-яка звичайна зарядка від телефону. І далі стоїть Bluetooth модуль. Bluetooth модуль ардуїновський. Для чого? Коли у вас іде живлення від інвертора і з'являється електроенергія, цей модуль попередньо спарений з усіма телефонами, які ви хочете, на які ви хочете отримувати повідомлення. Він отримує живлення і автоматом починає розсилати повідомлення на всі ці телефони. Щоб зовнішнє живлення з'явилося, ви приходите і перемикаєте оцей от один нуль два з положення інвертор, як зараз. Зараз, до речі, ж енергії немає у нас в мережі, на положення мережа. Можна було б зробити без цього перемикання, але оскільки інвертор тут не дуже потужний, лише один і два кіловати, то я боюся, що він не потягне своєю контактною групою і підключеннями.
не потягне максимальне навантаження, яке ми можемо зробити на мережу. А це може бути і праска, і чайник, і бойлер. Бойлер зараз, до речі, не працює. Використовуємо гаряче водопостачання централізоване. Але навантажень існує достатньо багато і вони достатньо потужні, тому якби випробовувати долю нема бажання. До речі, підключення тут відбувається за допомогою вихід. Розетка стоїть, вхід вилка. Дуже схожа, не дуже схожа, така сама, як в комп'ютерних блоках живлення. І не тільки в комп'ютерних. Сі чотирнадцять, по-моєму, вона називається. Одне зауваження, коли підключається ця схема, важливо, щоб тут от фаза, оскільки там у нас розетка, ми не знаємо, де фаза, треба спочатку підключити цю схему, не підключаючи навантаження, фазоміром, пробником звичайним, подивитися, де фаза буде при живленні від, від мережі, коли є мережа, а потім цей автоматик вимкнути і подивитися, де буде фаза. Якщо фаза змінила положення, то отут от треба поміняти нуль і фазу, от на цьому підключенні. Чому? Тому що якщо ви цього не зробите, під навантаженням отут на виході, під час появи електроенергії в мережі, можуть вишибати ваші автомати, які в щитку. Оцей, ну і далі вище там дифреле. Я його тут не показував по схемі, бо воно там нічого підключення не, не, не змінюється, щоб не перевантажувати цю схему. Власне, отакі от підключення. Тобто треба подивитися, щоб при будь-якому варіанті живлення фаза була на одному і тому самому контакті. І ще невеличке зауваження щодо батарей. Оскільки під час заряду в них відділяється водень, бажано, бажано, я почав це робити, але ще поки не знайшов шлангу. У мене приміщення має вентиляцію тут, але цього, я думаю, замало. Тут трубочки я поставив у вентиляційні отвори. В батареях збоку є отакі вентиляційні отвори. З одного боку я їх заглушу, а з другого боку вставляються отакі вентиляційні трубочки, і вони виводяться назовні. Канал виводиться назовні від цих трубочок. Для чого? Для того, щоб не скопичувався водень. Про, е, повторюю, у мене в приміщенні є вентиляція, вона з самого верху.
Але все одно я буду виводити назовні, назовні це аж на двір. Став таку поличку на стінку прибив. Так, треба досить міцна полиця, щоб витримала по двадцять п'ять акумуля-, по двадцять п'ять кілограмів акумулятори. Витримує нормально, мою вагу витримує. Власне, все. Дякую за увагу.